Хотіли як краще, втім вийшло, як завжди у нашій державі. Два автомобільних кооперативи та ще дві організації, які розташовані на вулиці Нижньодворецькій у Рівному, давно просили у міської влади ремонту дороги. Однак завжди чули у відповідь, що у міській скарбниці на це немає коштів, тож вирішили розв'язати проблему власним коштом. Міське ШЕУ уклало договори з цими людьми та запевнило, що зробить ремонт, однак ці рівняни повинні зібрати кошти на паливно-мастильні матеріали. Дорогу таки розпочали ремонтувати, втім за два дні від неї і сліду не залишилось.
Почали ложити в понеділок. Це ж просто привезли беушний асфальт, привезли всю техніку, м, закатали, розвезли, закатали, і дорога зроблена. Вона ще не була, е, до речі, вона ще не була зроблена, вона вже розсовалася. Ви ж бачите, що, ну хіба це може, м, можна назвати дорогою? А тим більше в вівторок пішов дощ і цю дорогу всю змило, і як бачите, е, результат такий.
Люди обурені, адже зібрали вчасно дванадцять тисяч гривень, перерахували їх, а дорогу працівники ШЕУ перестеляли відпрацьованим асфальтобетоном.
Ну, наш кооператив вклав, перерахував три з половиною тисячі гривень. На якість дороги ви бачите самі, яка, яка дорога. Якості ноль.
Втрутився у проблему рівняни громадський контроль, адже дорога на самій території одного із автомобільних кооперативів була зроблена ще за часів Радянського Союзу. Втім, виглядає у рази краще, аніж те, що наробили тут працівники міськшеу.
Як можна зробити роботу, щоб навіть місяця не пройшло, а дорога зникла? Як можна так робити? Знаєте, ми рухаємося до Європи наче. Якби то було в Європі, то того майстра не те, що вигнали би з роботи, його, напевно, в тюрму посадили би за таке. Я хотів би звернутися до міськшео. Дружня порада, не чекайте судового позову, переробіть свою роботу, зробіть її так, як цього вимагає закон і стандарт.